До нас звернувся військовий, який взяв цей електроскутер, чи як його ще називають, електросамокат, в інтернет-магазині Smart. З першого погляду виглядає не дуже погано, а взагалі це повна діч. Це маркетинговий ход. Там пишуть неправду та обманюють людей. Коли ви заходите в Google та пишете «купити електросамокат», висвічується багато магазинів та самокатів. І ось цей магазин Smart. Інтернет-магазин Smart, який обманюють людей. Зверніть увагу, що вони пишуть на своєму сайті, яку характеристику. 800 ватів, витримує 140 кілограмів та їде 45 кілометрів за годину. Но це все фейк. Це все маркетинговий ход. Насправді мотор слабкий, всього лиш 250-350 Вт, АКБ маленької ємкості, контролер ограничен током, видає батарея 15-20 амперів. Хоча повинна при 800 Вт видавати 25-30 амперів. Но цього нема, це все фейк. Контролер та батарея самі бюджетні та дешеві, китайське лайно. Як тільки ви купили цей самокат, не проходить і дня, і вже починаються проблеми. На лото показує Е9, це помилка. Наш клієнт не проїхав і 2 годин, як він зламався. Він позвонив в цей центр, і що йому відповіли? Послухайте далі. Наш клієнт звернувся в цей інтернет-магазин, та що йому відповіли? Його тупо почали динамити та казати, що це провина не наша, а ваша. Ви, мов, саме його зламали, а ми тут ні до чого. Ми вам прислали нормальний товар, хоча вони прислали китайський дешевий шлак, який бистро ламається та виходить з ладу. Зараз послухаємо цю розмову. Це розмовляє технік, який дає задню та не хоче вертати гроші нашому клієнту.
Алло. Алло.
<clears throat> Алло, добрий день. Я телефоную до вас стосовно вашого електросамоката evobike MU12 Max. У вас там була, здається, проблема, що він у вас не тягнув, і була помилка Е9, так?
Так. Так, зараз все вам поясню.
Був куплений самокат 27 числа, я ще з дівчиною розмовляв, казав, щоб його провірили нормально, щоб він їздив там, т.д. т.п. Вона мені сказала, що все буде добре.
Угу.
Я 29-го забрав, ну, так як не було світла та всього остального, то есть я вже потім проверил на следующее утро, ми поїхали, ну, прокатнутися з жінкою. У моєї жінки 55 кілограмів. Там розчитано, типу, на 140 кілограмів.
Угу, так.
Тобі ж, коли жінка сіла, то він вообще взагалі почти не тянув її. То есть там вообще не знаю. Слабенький, короче, він.
Угу.
То есть в характеристике написано одне, а по факту получается, що друге.
Зрозуміло. Дивіться, вам потрібно.
Розумієте?
Угу. Так, розумію. Дивіться, вам потрібно відправити його на сервісний центр до нас, а майстер зможе його оглянути і поремонтувати. Вам потрібно буде упакувати його в оригінальну коробку.
Ні. Мені не треба його ремонтувати, мені треба вернути свої кошти, я вам верну обратно його, как бы, ну, мені він не потрібен. Він не їде, нема у нього тої тяги, яка була зафіксована в характеристики його, поняли?
Угу. Угу. Ну, дивіться, його все одно потрібно буде відправити до нас, а ми його глянемо. Якщо з ним все буде добре, якщо він буде мати товарний вигляд, тобто не буде ніяких пошкоджень, то ми його.
А на ньому не може бути ніяких пошкоджень. Що я таке зробив? Я поставив руля і поставив сидіння. Ну, як я ж должен, як це був на ньому їздити, правильно?
От.
Щоб його провірити.
Ну так. І якщо там немає ніяких пошкоджень, то ми його приймемо, вам повернемо гроші.
О.
Але якщо дивіться, але оскільки у вас така проблема, то, на жаль, повернути ми його не можемо, оскільки у нього виходить нетоварний вигляд. Ми можемо його відремонтувати вам за гарантією.
Ні, я ще раз кажу, мені не нужен такий скутер, він не тягне свого, то що там пишуть, розумієте мене чи ні? Мотор у нього слабенький. У нього всього лиш 250, 350 Вт. Хоча написано було 800 Вт.
Угу.
Контролер ограничений ток у нього. Сама батарея теж маленька, видає тільки 15-20 амперів. Це максимум, що вона може.
Угу.
Для 800 Вт це дуже мало. Для 800 Вт це треба 25-30 амперів.
Угу. Так.
Розумієте?
Так, на жаль, повернути ми його вам не можемо, оскільки ви його повернути не можете, оскільки, ну, він погано працює, не товарна якість. Ми можемо тільки гарантійний ремонт вам запропонувати.
Тобто ви не можете мені повернути гроші, чи що, я не розумію.
Оскільки у нього так, він пошкоджений, нетоварна якість, ми не можемо сказати, що це,
А чим він пошкоджений? Це ж не моя вина, що він пошкоджений. Це ж ви мені таку його прислали. Чи як? Ну, ви дивіться, ви йдете в магазин, ви покупаєте, чуєте, ви йдете в магазин, ви покупаєте, допустим, ковбасу, так?
ну, майстер гляне, перевірить.
Ви її прийшли домой, відрізали, а вона пропавша. Ви прийдете в магазин, сказати: от у мене чек є, я хочу повернути свої кошти. Зачем мені ваша вонюча ковбаса, так?
Я хочу повернути свої кошти.
Угу.
Я не задоволений вашим товаром, тому що ви обманюєте. Характеристики пишете не такі, як треба.
На жаль, ми не можемо його повернути, тільки можемо запропонувати гарантійний ремонт. Ну або якщо ви його відправите, ми його глянемо, якщо там все буде добре, то гроші ми повернемо.
Ні, мене, ну, значить, тоді будемо з вами, значить, будемо з вами судитися, я з таки не.
В общем, цей в крапках технік проморочив мого клієнту мозок та не захотів повертати йому гроші. Сказав, що це провина саме його, що ми прислали нормальний товар, а він його ушкоджив. Тільки яким чином? То, що він проїхав пару годин, і якоби він його ушкоджив, і він не має товарний вигляд. Не здається, то, що на клієнта хочуть звалити всі проблеми та не платити. Ось що виходить. А зараз послухаємо дзвінок з дівчиною, яка приймала замовлення мого клієнта та увіряла, що все буде добре, що він буде їздити і все буде гаразд.
Ще раз доброго дня.
Алло, доброго дня.
Ще раз доброго дня. Що там по моїй справі?
Зараз я зробила звернення на технічний відділ, щоб вам надали дані для повернення товару. Вам надішлють заяву, яку треба буде заповнити на повернення.
Угу. Так.
Надішлють адресу, куди його відправляти, його оглянуть і повернуть вам кошти.
Хорошо, дякую. Це коли треба буде зробити?
Угу.
А, коли тільки прийде ця заява, так?
Ну так, вони вам її надішлють, бо в мене я просто відділ продажу, в мене немає цих там заяв і всього іншого. Я зробила по вашому замовленню звернення, і тому вони все мають вам надіслати.
Дякую. Чого ж сразу такого нельзя було зробити? Чого нерви тріпати людям?
Чого? Я вам так і сказала, я нічого вам не тріпала, нічого не робила.
Ні, оцей технік, що зі мною розмовляв, я ж йому кажу, що я хочу вернути товар, він не качественний. Він каже, ми не можемо, ми тільки можемо ремонтувати. Я кажу, не треба мені ремонтувати, я кажу, беріть мої гроші, мені не треба ваш товар, кажу, тому що він неякісний. Розумієте?
Угу.
А він мені почав там.
Ні, дивіться, то я думаю, що там якісь щось технічне, ну я сама, правда, не розбираюсь, але я вам чесне слово кажу, ну тобто, якщо у вас дружина справді, ну як ви кажете, 55 кілограм, там не може бути такого.
Ну, так що мені, ну скажіть, чого мені врати, скажіть, будь ласка.
У мене їх беруть, дорослі, ні, я розумію вас, але в мене їх беруть дорослі дядьки, там, ну, вони, цей самокат, він справді, він має їхати 45 кілометрів, максимальна швидкість, і до 40 швидкість.
Угу. Вот. Ну він не їде, він не їде, розумієте?
Ну, дивіться, там зараз вам мають надіслати всі дані для повернення, і тоді повернете.
Мгм. Тоді буду чекати, тільки ж не пропадайте, якщо що.
Угу. Да, я постійно на зв'язку.
Окей.
Все, дякую, гарного дня вам.
Все, гарного дня.
Пройшло десь 2 години і знов дзвінок від техніка, який каже, що ми не можемо вам повернути кошти. Давайте ми його зробимо, поставимо таке ж лайне, як було. Слухаємо уважно.
Алло.
Добрий день, дивіться, я до вас знову телефоную стосовно вашого електросамоката evobike Zen U12 Max. До менеджера за повернення. Дивіться, я вам телефоную, я можу вам запропонувати гарантійний ремонт. На жаль, повернення зробити ми не можемо вам. Оформити.
В смысле? Мені дівчина сказала, що ви мені прийшли цей. Як написати заяву, і мені повернуть гроші. Що ви там чудите, я не можу зрозуміти.
Так, на жаль, ми не можемо зробити вам повернення. Товар не має товарної якості. Саме тому ви можете здати тільки його на гарантійний ремонт.
Це ваша провина. Ще раз повторяю, це ваша провина. І в документі написано, що я маю право повернути товар і забрати свої гроші. Що мені тут стелите, я не можу зрозуміти.
Так, ви маєте право, якщо не має товарний вигляд, але він не має товарного вигляду, тільки він погано працює.
Он має товарний вигляд. Чого ви вообще взяли, що він не має товарний вигляд? Алло, дядя, блядь.
Він не працює, як ви кажете. Ми можемо запропонувати вам гарантійний ремонт на безкоштовній основі.
Так это не моя проблема, это твоя проблема, дядя. Ты чё, блядь? Врубайся давай быстрее, нахуй.
Знову, я вам можу запропонувати тільки гарантійний ремонт.
Я еще раз говорю, делай мне возврат, блядь.
На жаль, про повернення ми не можемо говорити.
Тут можна помітити агресивність мого клієнта, та він правий, він хоче
Никакого ремонта, возврат мне делай.
Тільки гарантійний ремонт, тому якщо ви обдумаєте щодо гарантійного ремонту, обов'язково телефонуйте.
повернути свої кошти. Він на це має повне право.
Добре?
Тобто, що ми бачимо в цій ситуації? Що на клієнта починає тиснути. Ми не можемо повернути ваші кошти. Ви самі винні, то що він не має товарний вигляд. Хоча вони його прислали таким. Він вже не мав товарний вигляд, він не їхав стільки, скільки було написано в характеристики. Вони виправдовуються як можуть, щоб тільки не бути крайніми. Ось це вже є злочином, тому що клієнт завжди правий. Як це так? Не можна повернути товар та забрати свої кошти? Цього не може бути. Це вже йде кримінальна справа, йдуть судові справи та ще моральна компенсація мого клієнта. Тут ми бачимо, кому переводились гроші за цей товар. Шевченко Наталія Вікторівна. Це місто Харків. Ось всі контактні номери, куди це переводилось все. У мого клієнта є чеки та гарантійний талон, якому указується, що він може повернути неякісний товар, а це саме є неякісний товар. Це дешеве китайське лайно. Вже 3 годи йде війна, а все одно люди обманюють та продають отаке ось китайське лайно. Такий китайський дешевий шлак.
Не ведіться, не беріть таке. Якщо у вас є вибір, сходіть краще в магазин та купіть електросамокат в магазині. Так, він буде коштувати набагато дорожчим. Та ви хоча б можете повернути свої кошти, якщо він буде неякісним. Наш клієнт знайшов майстра, і послухайте, що він йому відповів.
Сборка, конечно, вообще очень плохая. Мало того, что тут изоляции нема меж обмотками, и, как ни странно, странно, что он вообще не сгорел. Есть тут следы немножко подгара. Как будто ему прям очень плохо было.
Да?
Он прям на грани был пробития. На моторе тут датчики холла пробитые полностью все три.
Мгм.
То есть плюс-минус в замыкании. И из-за этого у вас ошибка Е9 горела.
Понятно.
И одна из фаз датчиков холла паяна. Скорее всего, тут была огромная температура, просто что олово поплавилось и провода подпаивались. Вот такое вот.
Ну так это же решаемо, да?
Это решаемо, но это либо отдавать на перемотку двигатель, чтобы его по-человечески сделали, перемотали как положено. Потому что сейчас по характеристикам я посмотрел, примерно двигатель на 350 ватт. И то для него это много.
Так.
Либо первый вариант, либо на перемотку отдать, чтобы его сделали. Второй вариант — это найти подобный двигатель. Ну, просто подобрать с других моделей.
Наш клієнт зайшов на сайт в коментарі, написав, що прийшов несправний товар, його коментар видалили. Там тільки хороші коментарі, щоб було більше клієнтів. Будьте начеку, будьте на увазі, не ведіться на це. Це все маркетинговий ход та щоб надурити українців. Не ведіться на гарну картинку, це все омана та фейк. Тримайтеся разом та підтримайте один одного та не давайте себе надурити. Не ведіться на гарну картинку та на дешеву ціну. Це все омана. Поширюйте це відео та пишіть свої коментарі, хто що думає по цьому питанню. А я прощаюся з вами. Слава Україні та слава Збройним силам України ЗСУ. До побачення, любі друзі.